У Вовчківській сільській бібліотеці. Наша бібліотека займається відродженням української культури, відродженням всіх традицій нашого села. Займаємося також краєзнавчою роботою, народознавчою роботою, та як бібліотекарі повинні ходити збирати матеріали по краєзнавству. Наша бібліотека в бібліотеці відкрила маленький краєзнавчий куточок. Це майже краплинка того, що можна відродити у нашій бібліотеці. Тут ми завжди виставляємо краєзнавчу літературу, література наших покутян, які розповідають ем, про наших людей, видатних письменників, видатних людей, які прославили наше село. Наприклад, Василь Равлюк «Спогади про Покутську трійцю». Мирослав Попадюк, письменник, Василь Харитон, краєзнавець, «Сліди вкарбовані у вічність», Іван Франко і Снятинщина. Також е, на цій викладці літератури можна побачити літературу Традицій і звичаїв не, не тільки нашого села, а й Покуття, Прикарпаття і взагалі України. Також історія села, села Вовчківців. Деякі матеріали зібрані нами власноруч. Також е, про село Вовчківці, е, духовні скарбниці села, це каплички, хрести, церкви, оповідки, легенди наших старожилів. Також я би хотіла представити невеличке таке зібрання Ярослава Ганущака. Видавець Олесь Ганущак, це син покійного Ярослава Ганущака, котрий зібрав невеличкий такий фольклор нашого села. Книжка називається «Де Прут і Чорнова побрались». Тут маленькі е, зібрання, такі оповідки, е, віхи історії села Вовчківців, е, далі фольклор, весільні е, традиції, похоронні, колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, як святкував наш народ, народні, церковні, духовні свята. Сьогодні ми в бібліотеку запросили наших поважних гостей, письменника, поета Романа Запаренюка <laughs> і нашу студентку, нашу письменницю, яка пише вірші, пише оповідання. Молода, гарна, красива дівчина і найкращий читач нашої бібліотеки. Я пишу ці вірші
Я почав писати десь у п'ятому класі, потім, ну, потім не ті часи були. І мені трохи сказали не писати. Може, Сибір мене та, батьків заслати. А потім вже в зрілому віці я почав, ну воно як, якщо воно є всередині, то воно і залишається, воно ніде не пропадає. І потім вийшло, ну, натхнення, і вийшло дві книжки. Є ще в мене написано сім книжок всіх. Третю я дав редагувати, але то вже прозова книжка, не поезія. А ті решта ще чекають часу. Дві дитячі і ще дві вірші.
роботою наших письменників. Та як Юля займається дослідницькою роботою, яку вона сьогодні має, ну, чорновики, диски, та пообіцяли, що будуть роздруковувати, про Гриця Запаренюка, політичного громадського діяча села Вовчківці. Наш <laughs> дід Гриць Запаренюк так знався з Іваном Франком. Іван Франко перебував тут десь в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Василь Стефаник написав новели, можете озвучити новели про діда, дід Гриць, так. І е, от Роман Запаренюк праправнук є от самого діда Гриця.
І так як нещодавно у нас Роман Запаранюк святкував своє шістдесятип'ятиріччя, у нас була в бібліотеці прем'єра, презентація двох книг, які подарував нам поет. Вони називаються «Життя чи гріх» і «А істина в житті одна». Роман Васильович, ми на майбутнє бажаємо вам великих здобутків, великих злетів, і щоб наше село завжди пам'ятало про вашого прапрадіда, діда Гриця, і про вас, щоб пам'ятка завжди жила у селі, тому що ці, не кожен із нас її може втілити у такі гарні віршовані рядки. Всього вам найкращого. Дякуємо за книжки, які подарували вам.
Дякую вам за щирі побажання.
І дякуємо за співпрацю, що ви отак не залишаєте і завжди відвідуєте нашу бібліотеку. Дякуємо вам.
Дякую.
З допомогою односельчан наша бібліотека у, у сільській раді відкрила краєзнавчий куточок. Краєзнавчий куточок ми назвали «Бабусина світлиця». Тут, у цьому куточку, відтворення української вовчківської сільської хати. Скрині, кожухи, моталки, е, пряли на цім, кужівка називається, е, дергавка, е, на як отакі маленькі гарчики, які і для води використовували, для масла.
Костюми, які ходили наші прабабусі, бабусі, будучи дівчатами, одягали такий одяг на весілля, до церкви, на який молода е, з більшими прикрасами могла одягнути на весілля. Це жіночий костюм.
Почала вишивати оце Оксана, що була з дівчатками, моя племінниця. Вона почала, потім я від неї щось там трохи почала і вже років більше як десять вишиваю. Потім покладу і все, і відмалює трохи.
Мода саме на такий стрів і на такий орнамент, і саме вишитий рослинними мотивами. Вона тільки тут у Вовчківцях, чи ви це вже десь нав'язали і сусіднім селам, чи, можливо, з сусідніх сіл прийшли до вас? Прийшло до вас?
Приходили, заказували, вже дуже багато я в селах шила. І всі нас, і Прутівка, і туди на поле, все.
А хто ж буде цілювати, а хто ж буде годен, а хто ж буде до мої гореченька сподоби. Ой, холодна вода в річці, ходім до керниці, не бий дідю за дівчата, бий за молодиці. Молодицю, брателюб'ю, до дівчини піду, пораджуся з товаришем, чи не впаду в біду. А я впаду, ой, та я впаду аж по самі пахи. Я не піду та й опрешки, але в гайдамаки. Але до тих гайдамаки, що п'ють та й гуляють, але ті гайдамаки, що б'ють та й рубають. А зрубав я лісерочку на дубочку стою.
Вишивкою я займаюся більше п'ятнадцяти років. Вишиваю я і гладдю, хрестиком, бісером, жіночі сорочки, чоловічі сорочки. На даний момент гладь у моді.
Товаришем до чого?
Це є отакий, наприклад, узір. Він робиться багато мережок, бісером сорочка теж тепер. Це, так, це хлопчача.
Ось перед вами ці гарні, прекрасні діточки, наше молоде покоління, яке теж цікавиться вишивкою, і всі так дуже люблять бути в вишитому, що завжди їхні мамусі стараються гарне щось придумати і щось вишити. Люблять вишивати, вишивають і собі запаски, вишивають і собі сорочки, переймаючи нашу вишивку від наших бабусь, прабабусь і наших матусь.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. На зелені луги впали білі сніги, де колись ми з тобою зустрічались, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. По дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли.